Гуманітарний вантаж від уряду Словацької республіки, який складається із трьох великих вантажівок, 14 травня притнув українсько-словацький кордон на пункті переходу Ужгород Вошнємецьке. В українські військові частини будуть передані теплі речі та спорядження у вантажі. Також взуття, светри, куртки, ковдри та медикаменти. Ця гуманітарна допомога є з ошидків призначених на розвову допомогу з організації Словак а й через Міністерство закордонних справ і Міністерство внутрішніх справ організована організований транспорт цієї допомоги. i ca dopomoha preznačená je dla tým razom dla pravoslavnej cerkvi kievského patriarchátu i dla e, non-profit poza úriadovej organizácii asociácia dla dopomohy Ukrajiny v Kieve. Takže dvi organizácii teper otrimujú cú oficiálnu slovackú humanitárnu dopomohu i, e, vantaživky vezú prevážno textilie, cez také koldry, vlňané deky, prikrývky, plachty, lvoškoviny lekárničky. Ča dopomoha ja prekonaná, že nie ostatnia. My organizujeme i oficiálna dopomoha z úriadu Slovackoj republiky, i dopomoha báťoch pozaúriadových organizácií, obyvateľských organizácií, ktoré skladajú finance, skladajú potrebné reči i expedujú čerez inšie, inšie kanály, nečerez oficiálnu dopomohu úriadu. Takže možno skázati, že ko kožen týždeň, môže bylš razí v týhodňu, jakáž dopomoha z Slovačiny na Ukrajinu je skerovaná. Окремо, старший інспектор української служби порятунку Юрій Орес зазначив, що українська сторона щиро вдячна словацькому уряду за допомогу. Тач нагодою я хочу зробити дуже велику подяку особисто пані Янка Бурянова. Ну і взагалі всьому словацькому уряду за ту велику допомогу, яку вони. Надають в цей досить скрутний час нашій країні, тому що ми постійно з ними спілкуємося, тобто, починаючи з часів Майдану, коли вони приймали наших поранених хлопців на лікування. І зараз, коли у нас такі іде зона АТО, да, дуже великі такі, у нас події проходять там, вони постійно, постійно нас підтримують. У ну, мене просто дуже великі слова подяки. Будь-якому випадку українська сторона зазначила, що в ситуації, коли українська армія потребує найелементарніших речей, будь-яка допомога буде актуальною. Тому українці дуже вдячні слова цій стороні.